Слава Богу. Проживаєм життя, як оті подорожні з сумками, і збираємо в них усі справи, труди і слова. Як хотілося б жить без крутих поворотів з ямками, небезпечних підйомів, чи ж, не дай Бог, аварій бува. Кожен день новий шлях, нова відстань і нові маршрути. І буває, не знаєм, що чекає попереду нас. Пильнувати потрібно, щоб аби ні на мить не заснути, бо ж стоїть на кону те, що дане нам Богом лиш раз. І це наше життя. Як дорога, воно невідоме, і прожити його, як то кажуть, не поле пройти. Часом легко йти, без тривоги, проблеми чи втоми, а буває, мов камінь тяжений на спині лежить. Що є наше життя? Це як пара, що раптом з'явилась і за мить уже зникла, неначе їй не було. Сьогодні ось нова людина на світ народилась, а завтра вже смерть заглядає в життєве вікно. Життя як дорога, її кожен сам обирає, і як не дивно, цей вибір нам Бог доручив. Є вузька і нелегка дорога, яка йде до раю, на вибір широка, де можна спочити, йдучи. І може, здається, що краще широко обрати, просторніше тут, і можеш як хочеш, так йти. Старатись не треба, життя прожить чисто і свято, тут Бог не потрібний, тут можеш для себе пожить. На вибір є вузька, де часто нелегко буває, не раз сумовито сльоза по щоці потече. Крізь терни каміння дорога проводить до раю. Й тому, хто пройде до кінця, Бог готує вінець. Так легко писати і легко про це говорити, а життя це складніше, ніж думаємо ми. Хотілося б легко в комфорті його нам прожити і серед тисяч доріг знайти шлях прямий. Щоби легше, простіше, без зайвих проблем, без тривоги, вільніше, просторніше, але, зупинившись на мить, хоч важко зізнатись, та все ж розумієш, дорога, якою ідеш, небезпечним кінцем вже зорить. Так мало отих, хто знаходить вузеньку стежину. І не варто казати, що йдеш по дорозі Христа, якщо вже давно твої ноги колючу тернину не відчували, несучи тяжкого хреста.
Проживаєм життя. Нам Бог дав можливість пожити, дав волю і вибір, обрати дорогу, свій путь. Самі обираєм, що в сумки життєві зложити, та лише одне непідвладне для нас – це маршрут. Не знаєм, коли нас долина життєва чекає, коли у життя раптом прийде неждана біда. Всі плани намарні, куди йти – не знаєш. Але якщо шлях твій зоветься стежина Христа, які б не зустрів негаразди і життєві незгоди, сам Ісус проводить за руку тебе. Він підійме, як втомляться йти твої ноги. А коли упадеш, Він підійме і завжди обійме. Коли навіть і підеш долиною смертної тіні, то не будеш боятись, бо Він йде завжди при тобі. Він твій пастир, Він друг незамінний і вірний, Він Спаситель, твій Бог, потішитель в журбі. Коли ж ти життя проживаєш отак необачно, коли обираєш безбожні широкі шляхи, до кого підеш у життєвих проблемах, невдачах, кому у сльозах душу виллєш в самотній тиші? На кого надієшся? Хто є твій друг? Хто твій пастир? З ким ідеш ти? Хто є твій помічник? Хто підтримає тебе, щоби в бідах не впасти? Кому ти довірив життєві дороги, стежки? Проживаєм життя. Перед нами на вибір дороги. Я обрала Христа, і йому довіряю свій шлях. Я знаю, зустріну незгоди, проблеми й тривоги, та впевнена я, що йду по Христових слідах. Я прошу, мій Господь, поможи не зійти з півдороги, дай сил без вагання і сумнівів пройти до кінця. Коли ж навіть втомлюсь до безсилля чи до знемоги, ти за руку візьми і доведи до оселі Отця. Проживаєм життя, як оті подорожні з сумками. Що туди назбираєм, залежить все тільки від нас. Кожен з нас обирає, якими ходити шляхами. Дай Боже одне, щоб кінцева була небеса. Амінь.